Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І цей випуск я хочу розпочати із невеличкого інтро. Постараюся без спойлерів, звичайно. Але маю вам розповісти про фільм, який не залишить вас байдужими. Трагічна доля головного героя через просту людську необережність і недалекоглядність під час звичайної прогулянки лісом, яка розділила його життя буквально на до та після і завершилась вибуховим фіналом в прямому сенсі цього слова. І, на жаль, це не шоу. Цього року від необережного поводження з вибуховими предметами загинуло двісті сорок три мирних жителя, тринадцять із них – діти. Ні в якому разі не кидайте в боєприпас сторонніми предметами, не наближайтесь, бо поруч під травою чи листям можуть бути приховані міни. Якщо побачили боєприпас, повертайтесь назад тим самим шляхом. Пам'ятайте три простих правила: не чіпай, не підходь, телефонуй сто один.